Рубрика "Клієнт завжди не правий". Це у нас Nissan Note з конкретною задачею поміняти масло та фільтра в моторі і поміняти гальмівну рідину. Прямим текстом сказав: в ходову не лізьте. Ходову мені вчора діагностували. Ну, я промовчу про кульову опору. Не знаю, вам видно і чутно, що вона розшатана. Це навіть не важливо. Це навіть не важливо. Я промовчу про те, що тут пильник шруса пускає. Я промовчу навіть про сайлентблоки задньої балки, які просто вже відслоїлись. Ми беремо от отверточку, пробуємо отак от резину підчепити, і от вона вже відклеїлась від внутрішньої обойми. Я промовчу про це все. Ну, у мене питання: от той, хто вчора дивився, він не міг замітити, що тут, сука, нема болта. На супорті. На самій, блядь, важливій системі для безпеки автомобіля просто, блядь, нема болта. Як думаєте, після такого ми будемо слухати клієнтів? Звісно, ні, ми будемо їм робити діагностику, навіть якщо вони прямим текстом кажуть: не робіть.